Добрий день. Сьогодні в гостях у "Думки" Артем Міщук, заступник командира п'ятої Слобожанської бригади "Скіф" Національної гвардії по Національної гвардії України по роботі з особовим складом. Говорити будемо про е, доволі актуальну тему – самовільне залишення частини. Е, За даними Радіо Свобода, за, в цілому за три роки війни, майже три роки війни, в Україні орієнтовно кількість осіб, які самовільно залишили військові частини, сягає до ста тисяч осіб. Офіційних даних не, немає, вони зі зрозумілих причин є секретними. Будемо говорити з заступником командира про те, що роблять зараз з СЗЧшниками, як вони повертаються, які там юридичні правові наслідки після їхнього повернення і чи взагалі можливо зараз легально і без наслідків повернутися на службу. Вітаю, Артеме.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, давайте з базовими поняттями. Чим відрізняється С З Ч, самовільне залишення частини, від дезертирства?
Ну, по-перше, самовільне залишення частини – це коли військовослужбовець залишає частину з пункту постійної дислокації або з пункту тимчасової дислокації. Дезертирство – це коли військовослужбовець залишає поле бою. Ну, в цьому, в принципі, відмінність і, ну, відповідно, наслідки кримінального покарання також різниця. Тому що за дезертирство військовослужбовець притягається до більш жорстокого покарання.
А, наскільки я знаю, що Нацгвардія зараз активно приймає осіб, які залишили військову частину, вірно?
Так, да, в...
Уточніть, а дезертири туди входять чи не входять?
Так, згідно закону зі змінами, який вийшов в листопаді двадцять четвертого року, <clears throat> військовослужбовці, які вперше вчинили, вчинили випадок С З Ч або дезертирства, вони підпадають під, скажімо так, акцію «Повернись до війська». Тому і з тими, і з тими військовослужбовцями, які відповідно здійснили або С З Ч, або дезертирство, наша військова частина працює.
Строки повернення і які там юридичні процедури, що відбувається? От прийшов або самовільно прийшов СЗЧшник до комендатури, до військкомату, до військової частини, або його спіймали на блокпості. Як, що, що, що далі з ним відбувається, з цією людиною?
Ну, давайте розглянемо випадок, коли вони самостійно повертаються, да, там, до органів військової служби правопорядку, до слідчих Д Б Р, правоохоронних органів, да, або напряму до військової частини. Якщо такі військовослужбовці приходять, то ми сповіщаємо відповідно орган досудового розслідування, що такий-то, такий-то військовослужбовець прибув до військової частини, направляємо повідомлення до органу досудового розслідування і, відповідно, він знаходиться на території частини, якщо він згоден проходити службу в лавах Національної гвардії України. Він підписує особисту згоду, в якій зазначається, що він сам зобов'язується і, ну, не заперечує проходженню служби в подальшому в Національній гвардії України. Також, да, є випадки, коли самовільно залишили частину військовослужбовців, вони знаходяться на блокпостах, туди виїжджають наші офіцери, спілкуються з людиною, І так само, в принципі, процедура проходить. Вони оформлюють згоду на цього військовослужбовця, що він бажає проходити службу в лавах Національної гвардії України, сповіщають поліцію, орган досудового розслідування і привозять його до території військової частини.
Тобто в п'ятій бригаді Слобожанській повертаються як військовослужбовці Національної гвардії, так і військовослужбовці інших підрозділів і формувань Сил оборони, вірно?
Ну, взагалі, зміни до закону направлені на взагалі всіх військовослужбовців Сил оборони України, як зазначено в змінах до закону. Наша бригада визначена наказом міністра внутрішніх справ як одна з чотирнадцяти військових частин, які займаються поновленням на службі військовослужбовців, які здійснили самовільне залишення частини в перший раз. Тобто ця акція діяла на військовослужбовців лише тих, які вперше здійснили факт С З Ч. І також там трішки різниця в юридичних аспектах в строки уходу з військової частини. Якщо військовослужбовець здійснив факт С З Ч до двадцять дев'ятого листопада двадцять четвертого року, тобто до набрання законності змін до закону про порядок проходження служби, то це спрощена процедура поновлення на військовій службі. Якщо він здійснив факт С З Ч після цього сроку, то він проходить повний цикл і може бути поновлено, ну, він поновлюється на всіх видах забезпечення і проходження служби лише за рішенням суду. Ну, це займає трошки більше часу, але також це враховано і також ці військовослужбовці мають право повернутися як до своєї військової частини, звідки вони пішли, так і звернутися до слідчого Д Б Р, правоохоронних органів, да, з клопотанням і з бажанням проходити службу в інших частинах.
З першого січня двадцять п'ятого року скільки ваша частина повернула до збройних, до лав Сил оборони СЗЧшників?
Ну, ми почали працювати з моменту набрання законності змін о, до закону. Да, за цей період, скажімо так, ну, близько двохсот п'ятдесяти військовослужбовців повернулися вже до лав саме Національної гвардії України.
А вони тільки в Нацгвардію повертаються, чи в тому числі ви їх перенаправляєте в свої частини в Сили оборони?
Ну, ми займаємося тим, що поновлюємо на службі військовослужбовців, і далі вони можуть проходити службу вже як поновлені військовослужбовці нашої бригади, вони можуть перевестися до інших військових частин Національної гвардії України. Якщо військовослужбовець бажає проходити службу саме в частинах Збройних сил України, так, то він про це заявляє одразу, і тоді його приїжджають представники військової служби правопорядку, і також процедура та ж сама однакова для всіх, вони також комплектують батальйонну резерву з числа цих військовослужбовців.
Я, наскільки пам'ятаю, там має бути згода безпосереднього начальника, ні?
Командира, так.
Командира. А якщо він не хоче відпускати свого СЗЧшника, от з будь-якої бригади Збройних сил, СЗЧшник хоче служити в Нацгвардії.
Так.
Безпосередній командир цього бійця каже ні. Що робити?
Ну, там трішки згода повинна бути командира, до якої частини він військовослужбовець хоче проходити службу.
А хоче. Угу.
Так, тобто, наприклад, якщо військовослужбовець звертається до представників поліції і каже, я от військовослужбовець, який перебував в С З Ч, хочу проходити службу в лавах Національної гвардії України.
Вони нас повідомляють про це, ми приїжджаємо, спілкуємося з людиною, відбираємо його собі, ну, в лави Національної гвардії. Так, ми, кадровий орган на протязі доби формує запит і направляє на його військову частину з повідомленням про те, що він знаходиться у нас, і з проханням надати документи для переводу його офіційно через Генштаб, для переводу в лави Національної гвардії України. А військовослужбовець,
І, із досвіду, скільки це часу займає? Бо
давайте так, по-різному, тому що у нас в зв'язку з повномасштабним вторгненням, да, військові частини деякі залишили свої пункти постійної дислокації, знаходяться в польових таборах, да, в пунктах тимчасової дислокації, тому це трішки ускладнює комунікацію і спілкування в плані направлення документів. Але, в принципі,
ну, най-, найкоротший термін, який ви зустрічали, найшвидший,
найкоротший термін, ну, буквально за тиждень військова частина присилала документи нам.
а найдовший.
Найдовший <laughs> два-три тижні, можливо, трохи більше місяця. А взагалі це визначається тим, де знаходиться військова частина. Якщо вони приймали участь на лінії бойового зіткнення безпосередньо, да, то, ну, зрозумійте, це також треба час.
Очевидно. З того досвіду, який ви маєте, кілька сотень людей вже повернули, яка головна причина, що вони йдуть в самовільне залишення військової частини?
Розумієте, ви виокремити якусь, да, загальну причину, ну, неможливо, у кожної людини свої причини. Більш за все, це, ну, сімейні негаразди, сімейні проблеми, тому що все одно є якісь питання, які необхідно вирішувати, да, і військовослужбовець, ну, наприклад, може не чекати дозволу офіційно, да, командира для того, щоб виїхати в відпустку або в звільнення для вирішення цих питань. Ну, люди різні, у когось виникає бажання пошвидше потрапити додому. Також ситуації сімейні, вони різні бувають, да, які не потребують негайного вирішення. Тому зачасту це сімейні, сімейні негаразди, сімейні проблеми.
Ну, дуже багато народу пише, якраз СЗЧшники, ви, мабуть, бачили в Facebook, зараз це трохи модно, якщо так можна сказати, заявляють публічно, що я йду в СЗЧ, але там зовсім не про е, сімейні проблеми. Там в основному говориться про командирів, про е, неадекватне командування, або про відсутність терміну служби, тому що там в основному це які люди, які наважуються публічно про це сказати, служать добровольцями, пішли добровольцями і відслужили три роки. І вимагають таким чином якогось, е, ну, заявляють про те, що необхідно зменшувати строки. Ви з такими не стикалися? Хоча б визначати, не зменшувати, а визначати строк служби.
Ну, визначати строки, ну, це, по-перше, сама головна причина визначення сроків, да, можна підписати контракт з визначеним сроком. Ну, також зрозумійте, що
Але звільнитися ж ти ж не зможеш, навіть з визначеним строком, в воєнний час ти ж не можеш звільнитися.
так, да, взагалі, тому що у нас почалося повномасштабне вторгнення, введення воєнного стану, воно дещо скоригувало, так скажемо, строки, да, служби.
Угу.
Ну, я вважаю, що як особиста моя думка, це не основна причина, по якій люди ходять. Те, що вони там заявляють в соціальних мережах, особиста <laughs> думка, це, напевно, більше піар.
Угу.
Ну, да, є, ну, давайте казати правду, да, є деякі люди, які вважають, що їх командири там чинять несправедливо. Ну, судити по якомусь одному конкретному випадку про взагалі всі сили оборони України, ну, це невірно і неправильно взагалі.
Е, які способи зменшити кількість С З Ч?
Лише конкретна робота з людьми, пояснення їх, ну, мотивація цих людей. Да? Ну, сама головна мотивація, що ми захищаємо свою батьківщину. Це взагалі саме головне і саме перше. І всі розуміють, да, як ви вже згадали про соціальні мережі, дуже багато там кажуть, от чому там діти тих або інших людей не, не йдуть до війська. Ну, а знов-таки, це моя особиста думка, да? Ну, ми захищаємо не захищаємо, по-перше, свої родини. І чекати, поки хтось прийде інший, а я втомився, це, на мою думку, не, не досить правильне рішення, тому що ми так можемо втратити навіть свою країну, якщо будемо так думати.
А чи бояться СЗЧшники воювати?
Давайте так, страх присутній у всіх. Незалежно від того, він СЗЧшник або ні, у будь-якої нормальної людини страх присутній. Справа в тому, хто цей страх може подолати, хто ні. Всі люди бояться, да, деякі, можливо, уходять в С З Ч для того, щоб не йти в, там, в якусь активну фазу бойових дій. Ну, але ж, як правило, показує мій досвід, да, всі люди, які пішли в С З Ч, вони всі майже приймали участь в активних бойових діях.
Ну, сказати, що це прямо головна причина страх воювати, навряд чи так можна сказати, да?
Ні. Ні.
Можливо, ви думали над цим, які потенційно можливо зробити реформи в силах оборони, щоб зменшити кількість осіб, які йдуть в С З Ч?
Ну, саме головне, це, напевне, ну, на мою думку особисто, це відход від радянської, да, системи, що, в принципі, вже в, у нас впроваджено в силах оборони, да, ми перейшли вже на більш о, європейські стандарти, скажімо так, і це дає свої результати. Тому що, ну, головне – це життя військовослужбовця, я розумію, задачі всі мають виконувати, да, але виконувати задачі, як колись там виконували завдання під час Другої світової війни ті ж самі маршали Жукови і йому подібні, да, коли вони клали людей там полками і бригадами, лише для того, щоб просто виконати задачу, яка, в принципі, навіть була не, ну, неважлива зі стратегічної точки зору.
Ну, тобто ви маєте на увазі е, змінити підхід до використання особового складу.
Так, звичайно.
Що ще можна? Але ж це якось має бути прописано.
Ну, це, в принципі, прописано в обов'язках командирів, турботи для своїх підлеглих.
А як це сформулювати правильно? Так воно прописано, але воно ж не працює. От в чому проблема.
Ну, то, ну, чому не працює? Вона працює.
Ну, якби воно повністю працювало, то, мабуть, би ми не мали третини від тих СЗЧшників, які зараз є.
Я скажу так, що сама система працює. Я ще раз повторюю, що да, деякі командири, можливо, трошки перегибають на місцях, але, ну, такі командири, як правило, під час того, коли дізнаються про такі випадки, вони приймаються відповідні рішення, да, і їх відсторонюють від людей. Це щонайменше відсторонюють від людей, і, як показує досвід, да, це дає свій результат. Тому що, знов-таки, відбір, да, тих же самих навіть молодших командирів з числа сержантів. От подобається та тема, що сержантів призначають із того числа людей, які користуються авторитетом в підрозділі. Тобто, да, по офіцерському складу, ну, взагалі, да, кадрові військові, вони навчаються у вищих навчальних закладах військових, отримують звання офіцерів, да, то розпочали цю реформу з початку сержантського складу, да, користуються авторитетом, його готують, і він займає посаду сержанта. Так само зараз навіть ті, хто мобілізовані, да, прийшли до війська по мобіль-, під час мобілізації, вони також, ті, хто користуються авторитетом, мають право, вони займають посади офіцерського складу, да, у кого є освіта, відповідно, ну, не відповідна військова, да, а взагалі освіта, яка йому дозволяє стати на керівні посади. Також числа авторитетних людей, да, яких, за якими, скажімо так, ідуть люди, і яких, до яких, до думки яких прислухаються, з числа них призначають офіцерів. Оце от відмінність від тої застарілої радянської системи, коли було просто, ну, призначення на посади,
Тобто виокремлюємо, перше, це зміна ставлення до особового складу, друге, призначення керівників, начальників, командирів якраз за авторитетом, а не за сроком служби, як то кажуть.
призначення на керівні посади, да, відповідних керівників. Так,
Ну, що ще може?
так. Система підготовки змінилася в кращий бік, однозначно в кращий бік. Тому що, ну, раніше це було, скажімо так, <laughs> радянській системі це була пародія на підготовку військовослужбовців. Ну, лише деякі окремі підрозділи, да, там займалися повноцінно, решта була все, в принципі, загальна військова підготовка, та, що, ну, я не знаю, там, в школах, коли до призовної підготовки юнаків практикувалась, <laughs> да, оце от правило, да, там, чеканити крок на плацу, це все, на це було зроблено основне, скажімо так, зусилля.
Строєва.
Зараз ні, зараз всі, ну, знов таки, з чотирнадцятого року війна в країні, і актуальність диктує свої умови. Тому система підготовки кардинально змінилася, почали підрозділи забезпечуватися новим, новими зразками і техніки, і озброєння, да, знов таки, о, ті ж самі використання Б П Л А, F P V-дронів, да, це наші військові перші започаткували цю тему.
Це факт.
Винахідливість, да, люди розуміють, що використання F P V-дронів зменшує використання людей на лінії безпосереднього зіткнення. Це зменшує втрати і, відповідно, дає більш якісний результат.
Варто визначити, що це всупереч, а не завдяки. Ну, тобто, якби у нас була достатня кількість артилерії, авіації, я думаю, ми б не займалися цим.
Факт. Росіяни чому цим не займалися?
Можливо,
Тому що у них каби, літаків, артилерії в рази більше.
ну, тим паче, давайте так, у них, да, ресурс і потенціал у них був більший на початок повномасштабного вторгнення, да, але ж вони також розуміли перспективу, да, і прогрес цієї ідеї, і вони також починають це використовувати.
Ну так, криза по факту в озброєнні підштовхнула нас до дуже правильного рішення. Тут сумнівів немає, слава Богу, хоч якимсь чином ми тут на місці можемо вирішувати питання озброєння. Три моменти, три реформи для зменшення кількості С З Ч ми назвали. Що ще можливо після підготовки?
Вивчення кандидатів безпосередньо це також дає свій результат. Проведення якісної психологічної підготовки. Да? Спілкування з людьми підрозуміло розуміє під собою не лише розмовляти, да, пояснювати щось, а дізнаватися потреби військовослужбовців і не просто дізнаватися, а ефективно їх вирішувати. Якщо людина бачить, що вона висказує свої проблеми, і ці проблеми, ну я розумію <laughs> реальність, да, не на всі сто відсотків, але максимально вирішуються, людина не піде в С З Ч. Вона буде розуміти, що це можна законно і нормально вирішити, не залишаючи територію військової частини.
СЗЧшник, який повернувся і звернувся до Національної гвардії, щоб продовжувати служити саме у вас, чи ви будете якимсь чином враховувати його життєвий досвід? Ну, не, не будете відправляти, там, я не знаю, в, штур... в штурмовий батальйон інженера, який здатен паяти і видумувати якісь антени для Б П Л А чи щось подібне?
Ну, так, ці питання задають мені доволі часто, зокрема ті військовослужбовці, які повертаються. Да? Чомусь у нас стало модним ця думка, що якщо ти повернувся в С З Ч, да, то ти повинен, як знов-таки в радянський час, штрафбати сформовані, і ти підеш о, змивати в провину кров'ю. Ні, це не так. Люди потрапляють до нас в частину, під час вивчення, да, дізнаємося, ким він працював на, в цивільному житті, також дізнаємося, на яких посадах він проходив службу в Збройних силах України. І після того, як він пройшов інтенсивний курс підготовки, під час розподілу в будь-якому випадку ці всі навики враховуються, також враховується ще його, його особисте бажання. Ну, тому що, давайте казати чесно, призначити людину, яка там весь час займалася ремонтом техніки, да, і вона потрібна в ремонтних підрозділах, призначити його штурмовиком, від якого не буде ніякої користі в якості піхотинця, ну це щонайменше глупо і неправильно. Тому враховується в будь-якому випадку його навики, вміння, також його особисте бажання. Да, є люди, я не скриваю, які особисто кажуть, я хочу бути конкретно піхотинцем, стрільцем, кулеметником, да, без питань взагалі. Хочу бути мінометником, знаю, вмію працювати з мінометом. Так, без питань, проходить підготовку, під час інтенсивного курсу інструктора також дивляться на його вміння, не просто на його слова, а на те, що він дійсно вміє.
І потім проходить розподіл, при тому, що під час проходження служби приїжджають представники підрозділів, проводять співбесіди також з людьми, пропонують вакантні посади, які є у них в підрозділах. І якщо людина погоджується, проходить попередній відбір, так званий, да, то під час загального розподілу ці всі аспекти враховуються, людина призначається на посаду, так як я вже сказав, по своїм вмінням і, в принципі, по бажанням.
Угу. Про відповідальність. Якщо зараз людина йде в С З Ч і не повертається, користуючись нормами цього нового закону, яка є відповідальність для, щодо цієї людини зараз?
Визначено статтею Кримінального кодексу чотириста сім чотириста вісім. Відповідно, там терміни йдуть, ну, до п'яти, а то й до восьми років. чотириста сьома частина п'ята статті чотириста сім – це самовільне залишення частини. Тобто там, ну, в принципі, середній термін п'ять років позбавлення волі. Якщо це стаття чотириста вісім, ми беремо дезертирство, да, залишення поля бою, то там до восьми, а то й більше. Залежно від того, які наслідки потягло за собою факт дезертирства з поля бою.
Термін повернення до частин, згідно цим законом новим, наскільки я розумію, до першого березня триває.
Так, першочергово це було до першого січня, потім продовжено, тому що це дало свої результати, да, люди почали повертатися, продовжено до першого березня.
Він продовжений.
Ну, а знов-таки, моя особиста думка, я думаю, що цей термін буде ще продовжений, тому що, ну, не варто відмовлятися від ефективного способу вирішення проблеми.
Ну так, да, якщо показує ефективність, то чому ні? Тим не менше, якщо от станом на сьогодні термін не продовжується, що буде з тими СЗЧшниками, які до першого березня не повертаються в військові частини?
Як я вже зазначав, кримінальне провадження і відповідальність згідно статті чотириста сім і чотириста вісім Кримінального кодексу України.
Ви говорили, що причини С З Ч бувають різні, правильно?
Так.
По-вашому, чи варто диференціювати якимсь чином відповідальність, в тому числі кримінальну, я не знаю, там можна адміністративну, ще інші, дисциплінарну, в залежності від причин? Ну, тобто можна ж під час службового розслідування встановити, що командир сказав, я тебе застрелю на полі бою, і людина просто втекла. А можна просто чоловік випив на позиції пляшку оковиту і втік.
Я зрозумів питання, так.
Це різні причини і різна має бути відповідальність, але тим, тим не менше вона, походу, зараз однакова для всіх.
Ну, не згоден з цією думкою, що вона однакова для всіх. Я спілкуюся з представниками органів досудового розслідування, так?
Угу.
І я скажу так з досвіду, що все одно слідчі Д Б Р, да, правоохоронні органи, вони дізнаються причини самовільного залишення частини, і це також дає свій результат. Да? Якщо людина залишила самовільну частину для того, щоб допомогти, ну, образно кажучи, там, тяжко хворій рідній людині, то це одне питання. Да? А якщо ви кажете, що він випив горілку, бутилку оковити, да, там, пляшку оковитої на позиції, то тут, якби я не скажу, це полегшення відповідальності.
Це, це стан алкогольного сп'яніння – це збільшення відповідальності.
Тому що, ну, це завжди, да, збільшення відповідальності. І питання в тому, що взагалі вживання спиртних напоїв, да, після там, виконання завдань, це, ну, дуже значна Я так вважаю, проблема, ну не в нашому саме, да, там, підрозділах, взагалі в всьому світі. Це проблема, яка призводить до вчинків, за які потім потрібно відповідати. І це ж так є, це обтяжуючі обставини для будь-якого слідчого там, правоохоронних органів або органів досудового розслідування.
Як би ви мотивували СЗЧшників повернутися? Що от, якби звертаючись до СЗЧшників в цілому, що ви їм можете сказати, щоб заохотити їх повернутися?
Справа в тому, що я казав неодноразово, да, що в наш час знайти людину, це питання, вірніше сказати, не знайти людину, це лише залежить від бажання того, хто шукає людину. Тобто я хочу зазначити, в будь-якому випадку людина не зможе просидіти все життя десь, кажуть, ну, в якомусь лісі, в хижці і нікуди не виходити. Людина, яка здійснила факт С З Ч, вона в будь-якому випадку потрапляє до правоохоронних органів ця інформація, і навіть якщо просто людина порушує мінімально громадський порядок, потрапляє на працівників правоохоронних органів, все, він відповідно пробивається по базі, правоохоронці дізнаються, що він в самовільній залишенні частини, і його передають відповідним органам. Тобто це перше питання, да? Ну, не вдасться сховатися, якщо ви здійснили факт С З Ч. Ну, це таке собі питаннячко, да? А, мотивувати. Мотивувати дуже просто, тому що ну, ніхто не хоче потрапляти за грати, по-перше. По-друге, да, людина, яка була засуджена, вона повинна пам'ятати, що відповідальність лежить не лише на ній. Я хочу сказати, що будь-які державні структури під час працевлаштування людей, вони перевіряють на судимість безпосередньо людину, яка працевлаштовується до них, і їх рідних. Тобто це також питання, що людина, яка здійснила С З Ч і думає якось відсидитися і минути покарання, вона тим самим підставляє під загрозу майбутнє своїх дітей або своїх близьких рідних. Це також питання, яке треба задавати самому собі. Чи варто піти в С З Ч і потрапити за грати, щоб потім було погано не лише тобі, а й твоїм, ну, в першу чергу, дітям. Також питання інше, захист батьківщини. Ну, якщо всі будуть тікати від проблем і труднощів, ну, взагалі тоді на що ми боремося вже три роки, да? Давайте казати чесно, на початок повномасштабного вторгнення, ну, потенціал був більший у країни-агресора. Але це не злякало наших людей, вони стали на захист. Ну так давайте не втрачати це, що ми зробили з перших днів.
А чому зараз лякаються, як вважаєте?
Зараз не лякаються, ну, не лякаються вони зараз люди. Я думаю, що тут більше вже, можливо, не маю права так казати, але Працюють і, скажімо так, агентурна сітка, да, країни-агресора, вона також підливає масло в вогонь. Оці от заклики, хай воюють діти депутатів, там ще, ну, на кшталт такого, це все спровоковано країною-агресором, щоб нас, скажімо так, розколоти всередині країни. Це одна із факторів гібридної війни, яка була з чотирнадцятого року, і зараз вона застосовується навіть під час повномасштабного вторгнення. І це дуже погано, що у нас деякі люди слухають, не шукають підтвердження, да, будь-яких випадків. Тобто, ну, це от країна зомбі. У них все, що сказав по телевізору, це правда, ніхто не шукає яких підтверджень, і вони намагаються впро-, намагаються впроваджувати це і у нас. Тому ще одне, якби, побажання людям, да, думайте головою, робіть висновки, аналізуйте ситуацію, а не вірте просто на слово тим, що сказали там з екранів телевізора.
Спасибі, Артеме. Нагадаємо, сьогодні у нас в гостях у «Думки» був Артем Міщук, заступник командира п'ятої Слобожанської бригаді, бригади «Скіф» Національної гвардії України по роботі з особовим складом. Закликаємо всіх повертатися на службу і мобілізуватися, щоб захистити власні домівки і не бути в еміграції чи жити десь, я не знаю, в окупації. Всім здоров'я!